Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання. Сьогодні у нас завдання Еліксир Страдання. Нажимаємо кнопку «Прийняти». Е, Друзі, перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Е, Друзі, відкриваємо карту, бачимо сірі зони. В сірих зонах нам потрібно охотитися на даних монстрів, які зазначені в нас в завданні. Друзі, дивіться, потрібні ітем квести нам набити.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
З пауків нам потрібно роздобути одну штуку лімфу.
Надо подождать.
Зараз ми її виб'ємо, я вам її покажу. Так, почекайте, бафну собі кулачок. О, тепер нормально.
Это заклинание еще не готово.
Так, не випало. Ну, давайте поки поохотимося на пауків, роздобудемо ітем предмет цей. І також продовжимо далі. Пауки, де ви? А, ну, також давайте вже і про медведів поговоримо.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Е, з медведів потрібні язики. Е, язики сірого медведя, да?
Надо подождать.
А. Тобто десять штук нам потрібно ітем предметів зібрати з медведів. От один є, бачите, язик. Да. І з е, паука потрібен один, е, одну лімфу.
Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Я пока не могу использовать это заклинание.
Так, друзі, давайте поки, е, е, поки я їх набиваю, ви також набивайте. Вже зустрінемося, коли ми їх назбираємо.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
десять е, язиків і одну лімфу. Е, друзі, набили ми шість цих язиків, ой, десять язиків медведя і одну лімфу. Е, друзі, після цього ми відкриваємо карту, дивимося, куди нам потрібно віднести це завдання для того, щоб закрити його. Е, біжимо в селище до того ен пі сі, якого ми брали, і здаємо це завдання. Друзі, продовжуємо вже, як буду там. Е, друзі, добігаю до цього селища. Як, як ви бачите, ми вже біля цього ен пі сі. ен пі сі показує знак питання над головою, що ми готові здати це завдання. Все зробили правильно. Нажимаємо продовжити, нажимаємо кнопку завершити. Все, друзі, наше завдання виконано. Також після цього відкривається додаткове завдання, яке ми будемо вже виконувати в наступному відео. Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, всім пока.